Про Нідерланди, які вже відреагували на цей ракетний удар. Я ще раз нагадаю, що глава Міноборони цієї країни, він написав, що російський терор не має меж, тепер боягузливий напад на дитячу лікарню. Це посилює мою мотивацію швидко доставити запчастини «Петріот» і F-16 і далі з партнерами робити ще більше для того, аби посилити протиповітряну оборону Києва. І додатковий комплекс «Петріот» для посилення нашої ППО нададуть Україні Нідерланди. Про це саме напередодні заявив міністр оборони та міністр закордонних справ цієї країни Рубен Брекельманс і Каспаро Вельткамп під час спільного брифінгу із українським міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. Очільник українського дипвідомства додав, що Нідерланди нещодавно ухвалили рішення про закупівлю зброї українських виробників. А Вельткамп розповів, що їхня держава виділить ще 2 мільйони євро, які спрямують на розслідування воєнних злочинів Росії. Зокрема, гроші витратять на проведення криміналістичних досліджень та ідентифікації тіл. Також міністр закордонних справ Нідерландів заявив про намір передати Україні криміналістичну лабораторію. А ще Нідерланди пообіцяли допомагати Україні у поверненні дітей, яких викрали росіяни. А що ж інші наші партнери, де їхня реакція, чи буде вона, якою вона може бути? Про це ми поговоримо зараз із нашим гостем. Ігор Рейтерович, політолог, з нами на зв'язку. Пане Ігоре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Бачите, окрім якоїсь іншої міжнародної реакції, поки нічого не видно. Можливо, буде з'являтися з часом якісь ще дописи і відповіді наших партнерів. Володимир Зеленський нині перебуває у Польщі із візитом. Як ви гадаєте, чи вдасться йому домовитися про те, щоб Польща, можливо, закривала хоча б захід нашої країни?
Ну, про це давно насправді ведеться мова, але я боюся, що навіть на фоні таких подій це поки що мало ймовірно. Тут мова може йти про передачу там частини ППО, яка є, або ракет до системи протиповітряної оборони, але про закриття неба навіть після таких жахливих подій, на жаль, мова все одно не буде йти. Ну, це не відбулося врешті-решт на початку широкомасштабного вторгнення, коли ми не мали і близько тієї кількості систем ППО, які в нас є зараз, і мало ймовірно, що це відбудеться на сьогоднішній день. З приводу загальної взагалі реакції, вона буде з'являтися. Тут питання просто в тому, що всі збирають інформацію, десь шоковані, можливо, такими відвертими ударами. Плюс в Києві ж без перерви зараз повітряні тривоги, і часу на це іноді немає реагувати. Представники тих же посольств, вони, наприклад, перебувають там в сховищах, вони не можуть виїхати подивитися на результати цього обстрілу, що вони ну, робили достатньо регулярно, і потім вже по факту, коли інформація ставала відкритою, вони могли щось там коментувати. Але мені здається, що правильну реакцію, ну, як мінімум, зараз буде скликання Радбезу ООН з демонстрацією всього того, що ми тут побачили, і ну, просто цікаво послухати офіційну позицію цієї недокраїни. Те, що вони там пишуть зараз в соціальних мережах, це стандартна їхня практика, намагання якось перевести увагу, сказати, що вони до цього не мають ніякого відношення і так далі. Але я думаю, що у всього цього є одна відверта причина, і це якраз саміт НАТО. Тобто це така відверта підготовка, розуміння того, що там будуть прийматися певні рішення, і от Росія нахабно демонстративно наносить такі удари, щоб просто подивитися, як світ і, власне, Північно-Атлантичний альянс на це відреагує. Ну, правильною реакцією, крім заяв, є, звичайно, термінове передання Україні додаткових систем ППО, є, власне, передання там багато нової зброї, ну і, можливо, продовження якихось там певних санкцій, але вже врешті-решт по тим секторам, які дійсно є важливими і актуальними для Російської Федерації. Які ще докази повної тотальної неадекватності цієї країни, її небажання йти на якісь перемовини повинні з'явитися, я, чесно кажучи, не дуже собі представляю, тому що це настільки демонстративно і нахабно, що тут немає сенсу навіть шукати, знаєте, якісь пояснення, все і так очевидно.